Ще пару нових політичних облич. Олег Петровець, нове життя, добрий вечір, пане добрий Олеже. Вечір. І Ярослав Юрчишин, Київська міська організація, демократичний альянс. Добрий, добрий вечір, вечір, Ярославе. Я якось, знаєте, знітився трошки. Ну, я не думав, чесно кажучи, що така кількість А молодих людей, Б абсолютно невідомих в медійному середовищі, а я все ж таки 20, ну, майже 5 років займаюся цим. Другим ремеслом да, за давністю. Що просто навіть, як ведучий програми, я навіть потрапляю в таку недосить зручну ситуацію. Я не знаю, про що людьми говорити. Я не знаю вашу кредитну історію. Хоча я знаю кредитну історію п'яти президентів, я знаю кредитну історію сіми складів майже сіми складів Верховної Ради, це сотні людей. Я знаю кредитну історію 15 чи 17 українських урядів по міністрів. Розкажіть вашу історію. Почнемо з Олега. Ну, напевно, для того нові політики і приходять, що mm -hmm. про них нічого не знають, і це нові обличчя, які, по суті так потребує зараз наша країна, і Київ, зокрема, mm -hmm. а, стосовно історії партії нове життя про і вашу праці, про нове mm -hmm. життя а, дуже все просто. А, юрист, адвокат mm -hmm. а, практикою займаюся вже з 2009 року. Mm -hmm. а, активно в політичних рухах а, приймаю участь. З 2011 року а з той же час в більшості випадків залучався в основному до законотворчої роботи на посаді помічника народного депутата з на громадських засадах, і, зокрема. Також до правозахисної діяльності, яка відбувалася як під час майдану, Євромайдану, mm -hmm. а так і в інших сферах. життя. Дивіться, лежа Андрія Логвіна, з яким ви будете зустрічатися в пленарному залі засідання. Поза ним він сказав, що я народився. Я донечанин, який по львівському списку. Ну, по списку самопомочі обрався до Київської міської ради. Де ви народились? І... Я народився на Рівненщині, а ага. в Києві проживаю. Якраз після того, як поступив uh -huh. до вишу, так тут з 2004 року і проживаю uh -huh. на постійній основі. А, тому, в принципі, ситуація така, що дійсно є зараз кандидати, які взагалі можуть навіть не бути приписаними тут в Києві, uh -huh. не мати реєстрації. Закон це чітко дозволяє. Тим не менше, я вже живу до великий час в Києві, що 10 років. А добре володію проблемами Києва. І Розкажіть постійно. про головні. Головні проблеми Києва mm -hmm. однозначно. Це поки Ярослав вивчає цю таблицю, яка тут у нас я на екрані. Не бачу, я... Прошу я, я за ви не бачите. А ну там написано, так. що Демальян, Зараз ми прийдемо до цього. Майже майже на межі це дані на 16-ту годину, але з того часу мало що змінилося, але це тільки половина так, дільниць. Так. Та і ми думаємо, що зміниться ця. Ця картина Отже, от, до позитивного Отже, та, ну для вас до позитивного, та а хтось отримує бонус відповідний. Отже, назвіть основні проблеми. Тут нічого вигадувати нового не потрібно. Mm -hmm. Однозначно, це оскільки я працював з Олесою Орабець. Ми mm -hmm. постійно боролися з таким явищем, як корупція, про це всім відомо. Mm -hmm. Всі біди звідси, і тут однозначно є підстави всі говорити, що саме вона є кореним тих всіх зол, які є як в Україні, так зокрема і в Києві. Грошей mm -hmm. Зазвичай вистачає проблема в їх перерозподілі, і mm -hmm. тут однозначно я нічого нового не скажу, що це головна проблема всіх основ, які тут відбуваються як в політичному, так і в простому житті будь-яких людей. Е, безперечно, з головних проблем це вирішення транспортного колапсу, забудов е, окремо. Ми говорили про те, що ми йдемо на ці вибори з е, програмою, яку складали разом з киянами, mm -hmm. створювалися фокус групи. Ми. Mm -hmm. Запитували в Киян, яким чином вирішується те чи інше питання, шукали експертів. Вони виклали нам своє бачення в нашій програмі, mm -hmm. яку можна посередньо подивитися, і ми чітко і твердо а, повинні цю програму mm -hmm. виконати. А я перепрошую, я до Ярослава хочу звернутись, і може так кину такий шматочок чогось, що ви трошки погризли між собою. Я вам подивлюся, наскільки мені це вдасться, або не вдасться. От Дивіться, Олег сказав про транспортний колапс: ліквідувати транспортний колапс Лап це означає ліквідувати автотранспорт в Києві. Перший варіант, другий ліквідувати людей, третє ліквідувати Київ. Київ відкрию вам таємницю, коли його будували, коли був генеральний план, затверджений, ще в 70-ті роки, ще чи, чи, за часів Гусєва, Він був розрахований, якщо мені пам'ять не, не зраджує, максимально на 175 тисяч автомобілів. В 2010 році їх було 2 мільйони, з чвертю. Ой, перепрошую, 1 мільйон і 250 тисяч. Зараз вже правдоподібно перевалило за 1 мільйон 500 тисяч. Отже, ліквідувати Київ, ліквідувати. Людей чи ліквідувати транспорт, виставити правильні пріоритети. Mm -hmm. Зараз у нас по факту пріоритетом є стоячий автомобіль, який загороджає лінію, яка виділена для громадського транспорту. Насправді, пріоритетом в містобудівництві має бути людина-пішохід. Для неї mm -hmm. має бути створено максимальні умови для пересування. Mm -hmm. Наступним має бути громадський транспорт, комфортний з виділеною лінією, який рухається і йому не заважають. Автомобілі, які стоять. Угу. Далі автотранспорт, угу. який рухається. І угу. аж третій стоячий транспорт. Якщо ми знімемо, ми вирішимо питання парковок, ми дамо міст, ну ми розподілимо відповідно до генплану є ці місця, але їх переважно дають незаконно під забудову і таким чином витискають транспорт стояти на узбіччя, та? який заважає громадському руху. Якщо це впорядкувати, це не вирішить, умовно кажучи, питання. Повністю, але це зніме колапс, про який говорив. Добре, переконали. Спробуйте мені не переконати. Або якщо не переконати, то принаймні пояснити такий для мене феномен. В Політичні здавалося б, важковаговики. Люди, які досконально знають Київ, маю на увазі Івана Салія, його список. Просто угу. провалився блискучи Олександра Мельченка, який ледь-ледь з його напівміфічною, як деякі говорять, партію єдність, переповзли трьох відсотковий бар'єр. Про що нам говорять ці результати? Як ви для себе їх пояснюєте? Як можете пояснити людям? Ну, Насправді є величезна Більше. затребуваність нових облич і нових підходів. Ми угу. дуже сподіваємося, що власне нових підходів, бо навіть те, що такий великий відсоток удару, так він зараз приймаються зараз Ми прийдемо як до удару нова, про Омельченко Як певна у. нова команда? Омельченко суто технологічний проект, в нього створено все під пенсіонерів, навіть список конкретно для того, щоб сподобатись бабусі. Угу. І тому реально зараз говорити про те, що нові команди, такі як нова команда самопоміч повністю для Києва, нове життя, демократичний альянс, частково Ляшко і Гриценко, які до того. Не були представлені в київській владі, набрали сумарно майже 25%. Mm -hmm. Це показує те, що в суспільстві є величезна затребуваність на нові обличчя, на mm -hmm. нових людей. Люди готові давати от, ну, цей вотум довіри, та, щоб щось було по-новому. Бо старі господарі, та господарники, так вони вже якби показали, що вони можуть, mm -hmm. і вони дуже багато де показали себе неспроможними. Mm -hmm. І тому ну, це певний такий шанс. Я думаю, що Олег в цьому плані заміни погодиться. Я погоджуюся ще додам, що ключовим все-таки є саме позиціонання себе як господарника. Люди втомились від людей, які можуть правильно вирішувати питання на їхню думку, які mm -hmm. можуть полагодити колектор чи іншу вузько спеціалізовану штуку зробити в Києві. Люди втомились від того, що ці господарники можуть ховати від. Них гроші і проїдати ці гроші таким чином, що вони не знають, тому що вони працюють в цьому вже стільки років і так навчилися сховати ці всі лазейки, які, які називаються. До того до того вже настільки вони втомились від цього, що їм просто потрібно нова кров, і вони готові віддати вотум довіри незнайомим людям, аби тільки старі не приходили, тому що гірше вони вже думають з ви розумієте, не буде. що ви стали обома ногами на протитанкову міну. Ну один приклад вам. На виду я їжджу на метро на роботу якось став 15 хвилин витратив на те, щоб порахувати на око, скільки людей платить, кидає гроші або картку, а скільки йде через турнікет. Що робити? і вони свято переконані в тому, що їм це належиться. Та вони люди не ставлять собі питання, де взяти гроші на те, щоб покрити цю різницю. Як ви думаєте боротися з паразитарними настроями? Деяких груп наших громадян, які стоять з потягнутою рукою, і все ще чекають, коли держава їм дасть. А ця держава вже і не дихає, стільки вона їм дала. Насправді тут все просто. Якщо Но брати це у вас просто. якщо просто розібратися з питанням того ж метро, а mm -hmm. наприклад, ці ж самі жетончики, ніхто не рахує, скільки їх пропадає, а не це не між іншим мільйони гривень. І враховуючи, що перевозиться що, така рішу, е, в тому, то й справа, що вони ніде не облікуються отже, їх і продаж ніде не фіксується, а вони все продаються і продаються. Тому говорити про те, що куди ці кошти йдуть від продажу, чи зареєстрованих жетончиків чи ні, немає підстав. Заробляє метро дуже багато. І тут немає жодних підстав говорити про те, що вони на мізері сидять і не можуть це заробляти. Реклами в метро повну також воно окуплюється це все. І говорити про те, що чи мають е, пільговики на пільговий приїзд, однозначно мають. Але давайте розподілимо таким чином, щоб всім було порівну і однаково, щоб всі були в рідних умовах. Це, це, це мова йде про пільговиків, наприклад е, не, тут щоб мова йде з мізерова. Цілів. Тобто так. це люди, які ну у нас дуже багато проходить людей з ксівами взагалі не зрозуміло. Тобто, ви бачите молоду людину, яка щось показала і прийшла цих ну тобто, ці люди не мають пільгово їздити на метро, незалежно того, ким вони є, чи там офіцери СБУ, чи там можливо міліція, чи ще хтось. Вони здорові, вони заробляють на своє життя. Вони ще не в тому віці, щоб стільки вкласти в добро цієї країни, щоб країна їм мала повертати. Тому тут я б е, доповнив Олега, потрібно максимально провести аудит пільг. Ми маємо дуже багато випадків, коли в Києві а, певні соціальні прошарки підкуплялися комунальними там О. міськими пільгами, та заради того, щоб вони, ну, наприклад, дали той самий голос, чи то кандидату в президенти, чи то комусь на виборах. Це все треба провести аудит. І чітко зрозуміти, де людина потребує підтримки, і там її надати, і насправді в міському бюджеті на це коштує. А там, де це не потрібно, це треба вскрити, показати за допомогою таких відкритих телеканалів як громадське телебачення, і зрозуміти, що немає кожен киянин платити за проїзд людини, яка по факту є нахлібником. на що робити з бабушками, які не тільки в Києві, але по всій країні електорально блокують будь-які можливості змін, в тому сенсі, що голосують за політиків, які консервують те, що давно згнило, і отрує наше життя і в кінцевому рахунку цих самих бабушок. Бабушек треба любити, це бізнес ключова функція, яка насправді мусить забезпечити як не як політика, як молодші покоління. Поважати старше покоління обов'язково і створити умови таким чином, щоб людям не потрібно було продавати себе за 100 чи за 200 гривень. Це не звичка, це переважно потреба. Тобто mm -hmm. в людей є настільки низький рівень забезпечення, що вони змушені себе продавати фактично. Позбавляючись одного з ключових прав прав голосу, є ходять там унікальні там можливості. Теж встановити верхній вековий ценз для права голосу, тому подібне. Це не правильно. Відібрати паспорти, це, відібрати закрити паспорти, в квартирах, так. це відключити ліфти. Це неправильно, хоча mm. це спокусливо. Це просте проблем, просте простий алгоритм річ складного рішення, який ніколи не працює. Тут потрібно зробити опіку таким чином, щоб люди відчували себе потрібними в межах країни. Це зробити досить складно в межах багатого Києва, де реально розкрадаються величезні суми бюджету. Це зробити реально, тобто забезпечити людям такий рівень життя, щоб вони мали можливість поцікавитися mm -hmm. про те, хто буде представляти їхні інтереси в. Київській міській раді. І насправді навіть ті бабусі, які зараз називаю, прийнято називатися колишні бабусі Черновецького, так вони прекрасно розбираються в політиці. І коли б в них не було, потреби, ну, не було потреби брати оці подачки, вони б ще фору дали молодим в тому, наскільки вони знають, хто і що, і коли, mm -hmm. і з ким. Тому тут питання, це питання соціальне, це питання вирішити. Забезпечити їм належний рівень життя, і в нас питання проблем бабушек воно знімається само собою. Просто е дуже багатьом політикам, так званих великих партій, їм вигідно мати оцю електоральну подушку, що не назбираю, ти підкуплю. Якщо поставити нормальний контроль бюджету, про це боротьба з корупцією, так якщо направити це цільово на конкретну підтримку потребуючих. Бабушки, як явище залишиться проблема з ну насправді тут ще є дуже цікавий момент. Ну однозначно, те, що в рівні на рівні міста це питання буде вирішити важко стосовно соціального забезпечення, бо все ж таки соціальне забезпечення регулюється національним і рівнем. на рівні які Звичайно, визволяють. тому в даному випадку ми можемо говорити про покращення їхнього життя шляхом поклешення їхнього обслуговування. Зокрема, обізнаності тих людей вони розумієте, в них не підходить зараз, поспілкувавшись з дуже багатьма людьми. Під виборами можна чітко сказати про те, що вони Потребують від держави, вона, як ви ж сказали, винна їм постійно. Я вони сказав, купили? ні, вони вважають так, що нібито їм держава винна. От ми говоримо про те, що треба показати да, їм сказав. чітко моменти, де вони можуть відслідковувати на що mm. тратиться бюджетні кошти mm -hmm. і, зокрема, полежити. Да, це це точно народний контроль буде. Ви собі Господь. не уявляєте, якщо бабусі почнуть кон контролювати бюджет. Mm. <laughs> да. Це ми можемо <laughs> забезпечити в рамках міста. І це Маємо дві хвилини буде. да, залиш. Шласлава, я маю два питання ще з вашої ласки. І якщо можна, дуже коротко, питання номер один з вашої точки зору, чи здатний Київська міська рада? Ця солянка зборна м'ясна дев'ять партій, правдоподібно, мінімум 8 буде представлена. Та щиткою більшістю. прошу Але щиткою більшістю. чи вона здатна стати локомотивом змін в державі? Я відверто кажу, чи вам скажу висловлюю свою особисту точку зору. Я не дуже вірю, або зовсім не вірю в те, що таким локомотивом може виступити державний апарат, в тому вигляді, в якому він існує сьогодні. Тут, отже тут я ні. Мені здається, ні, тому що більшість приблизно. Ми орієнтовно розраховуємо, що удар візьме десь біля 70-75 людей. Тобто їх абсолютна більшість буде в 120. Раді, звичайно. Тому вони будуть визначати ту політику, Порядок яка буде, та буде здійснюватися в раді. Чому скептично я відносюсь до цього питання? Тому що в будь-якому випадку просто потрібно переглянути будь-які списки партій, які подавалися. Туди. Говорити про нову кров, нове життя нових людей можна тільки тоді, коли ж це роблять нові люди. Коли Йде від від політичної сили присмак старозни тої, що була раніше, і тих проблем, які приносили колишня влада, то ніяких нових обнадійливих таких горизонтів не виникає. Тому я все таки скептично цього погоджуюся, тут дуже важливо, щоб нові сили забезпечили контроль, щоб такі, як шлапак, яка зараз проходить, по списку удару. Ну не по списку удару, але скажімо так, використовуючи символіку удару, та ну, да. щоб не образити, бо ударівці кажуть, що. Це не погоджено. Mm -hmm. Їх треба контролювати. Якщо нам вдасться проконтролювати, то якийсь рух буде. Ні, не вдасться. Mm -hmm. Зовсім останнє питання: удар перетворився з політичного проекту на комерційний, чи він залишається все ще політичним проектом? Побачимо по роботі. А, мені здається, що все таки вже можна говорити про те, що друге, тому що в будь-якому випадку люди, які мають переконання і які здійснювали. Ті вчинки, які робилися на протязі кількох років, вони не йдуть цю владу робити і змінювати. В них шанс був, вони його втратили і йдуть просто під новим брендом. Тому і говорити про те, що якість політики буде якась нова, немає ніяких підстав. Нас? Я скажу, чому побачимо по роботі, бо якщо зараз вже зразу поставити клеймо, та то суспільство і не буде за цим слідкувати. Нас? Треба примусити навіть старих людей, і є механізми працювати по новому, Нас? і це можливо. І якщо буде нормальна співпраця. Праця не тої монеполізованої частини Київської міської ради і суспільства. Ми це забезпечимо. Ну а ми забезпечимо те, що і в тому я можу вам гарантувати, що ми не зліземо з цієї теми зважаючи, і, і, з вашої шиї. Зокрема, дякую. наша дружба від цього моменту закінчилася, будуть тільки професійні відносини. Якщо не проти, дякую, дякую сердечно. Олег Петровець. Дякую нове дякую, життя. Вам. Ярослав Юрчишин, Демальянс, дякую сердечно.